Українці катаються в Польщі на велосипедах так само, як вдома. Особливо ця молодь, що зараз вже живе чотири роки в Польщі і вважає, що Польща їм щось винна. Вони поводять себе настільки хамсько, що деколи аж встидно признатися, що я теж з України, тому що вони можуть на одному колесі їхати поміж групу людей, можуть просто штовхнути когось, не посигналивши ні нічого. Потім їхні батьки дивуються, звідки такі суми у протоколах, штрафи, звідки беруться, чому такі суми. Я вам зараз покажу декілька варіантів, за що ваші діти можуть отримати ці штрафи. Я зібрав п'ять найпоширеніших порушень, які роблять наші українці в Польщі і залишають у поліції від двохсот до п'ятисот злотих штрафу. І перший найпоширеніший метод порушення правил дорожнього руху українцями в Польщі – це переїзд велосипедом через зебру. Ми привикли, що в Україні можна їхати собі через зебру, ніхто тобі нічого не скаже, там машина зафафакає, то нічого. А в Польщі цього робити не можна, тільки в тому випадку можна їхати, коли є велодоріжка через дорогу. Інакше поліція це може оформити як небезпечний маневр або створення загрози пішоходам, і ви отримаєте офіційний штраф. І тут логіка проста: якщо ти бачиш, що нема велодоріжки через пішохідний перехід, то злазиш з ровера і йдеш пішки, а не так, як в Україні привик, а проскочу, ніхто не побачить, і можна нормально їхати. Тут так не працює, тебе все рівно здадуть, і на кожному пішоході є відеокамера. Якщо треба буде, навіть перевірити, чи то було правда, що ти їхав ровером, чи ні. Пішохідний перехід – це ще таке. От, наприклад, їзда по тротуарі, ми привикли, що в нас можна, ніхто вам нічого не скаже, якщо ви їдете тротуаром. В Польщі так немає. В Польщі заборонено їздити тротуаром. Є деякі винятки, коли можна їхати, але переважно маєш їхати або велодоріжкою, або по дорозі. Винятки це є такі, якщо, наприклад, йде ремонт дороги, там, чи погано, погане покриття на дорозі, або гололедиця, чи дощ паде, ти можеш проїхатися тротуаром, але недовго. Можна їхати тротуаром ще дітям, і є там теж свої нюанси, там, наприклад, до дванадцяти років то в супроводі батьків, після дванадцяти до шістнадцяти вроді років, то тільки тротуаром дитина може їхати, дорогою їй заборонено їхати. А всім решта треба їхати або велодоріжкою, або дорогою. По тротуарі їхати, так як вдома, не можна. Ще одна з самих частіших ситуацій, в які потрапляють українці в Польщі, це алкоголь. Навіть я знаю такі випадки, коли на ногах стояти не може, його садять на ровер, він їде ровером собі додому. Тут не дай Бог таке зробити. Знайте, що вас можуть так сильно оштрафувати, що ви не очухаєтеся.
Do pierwszego zatrzymania doszło przy ulicy Górnej w Gostyniu.
Do pierwszego zatrzymania doszło w sobotę dwudziestego szóstego lipca około godziny dziesiątej. Na ulicy Górnej w Gostyniu funkcjonariusze zatrzymali do kontroli drogowej czterdziestodwuletniego mężczyznę, który poruszał się rowerem.
Badanie stanu trzeźwości wykazało, że miał on w organizmie ponad dwa promile alkoholu.
Тому що ровер у Польщі – це є той самий транспортний засіб, на який розповсюджується те, що заборона їздити під впливом алкоголю.
Dzień później w miejscowości Kaczogórka dzielnicowy zatrzymał do kontroli drogowej czterdziestodziewięcioletniego rowerzystę.
Mężczyzna również znajdował się w stanie nietrzeźwości. W jego organizmie stwierdzono dwa i cztery dziesiąte promila alkoholu.
Якщо вас поліція затримає в Польщі під впливом алкоголю на ровері, то рахуйте, що вас можуть навіть притягнути до суду, для того, щоб суд вирішив, яку міру покарання вам приписати. А в дуже важких випадках вас можуть навіть забрати права, якщо вони у вас є. Ви можете їх просто втратити.
Obaj rowerzyści za swoje zachowanie odpowiedzą przed sądem. Zgodnie z obowiązującymi przepisami kierowanie rowerem w stanie nietrzeźwości stanowi wykroczenie, za które grozi kara aresztu albo grzywna nie niższa niż dwa i pół tysiąca złotych.
Тому пам'ятайте, одна поїздка за добавкою у вихідні велосипедом під впливом алкоголю може вам дуже дорого обійтися. До найпоширеніших я ще додав так само і освітлення, тому що в Польщі не можна їздити без освітлення на велосипеді. В нас то їдуть собі там чи фонарик на руль почепив та їде, або й без фонарика їдуть на одному колесі, якийсь там катафот є та й хватить. В Польщі так не можна, в Польщі має бути переднє біле світло, заднє червоне світло, катафоти на двох колесах. Якщо ти виїжджаєш за межі міста, ти маєш мати світловідбиваючу жилетку, інакше поліція тебе теж може оштрафувати. І тут нема такого, ой, забув, вибачте, не встиг купити чи щось в тому роді. Тут поліція до цього ставиться дуже серйозно, тому що велосипедистів дуже погано вечором видно і вони мають бути освітлені. І тут реальні дають штрафи за те, що ви їздите без світла. Тут обходяться попередженням, ну, дуже рідко. Бувають випадки, що дають попередження, переважно дають штраф. Наступне порушення – це є таке порушення, більше яке стосується молоді, тому що найгірша комбінація, яка можлива під час їзди на велосипеді, це є навушники, музика на повний звук, і залипаєш в телефоні і дивишся собі, чи переписуєшся, чи гортаєш там Facebook, TikTok, YouTube, чи тому подібне. Це найгірша комбінація. У великих містах на це поліція реально звертає увагу, особливо коли ви знаходитеся коло перехрестя чи пішохідного переходу. Якщо через таку поїздку ти стаєш причиною небезпечної ситуації чи, не дай Бог, якоїсь аварії, це вже основа для штрафу. Тобі випишуть штраф за небезпечну їзду та, та недотримання правил дорожнього руху. Тому запам'ятайте собі, що переїзд по зебрі, тротуари, світло, алкоголь, навушники з телефоном – це основні найпопулярніші порушення наших українців в Польщі. Тому що ми привозимо з собою свої звички з України, але тут зовсім інші правила. Я сам то нормально ставлюсь до велосипедистів, я теж люблю покататися, поганяти, але майте трохи совість, тому що ви вже поводитеся трошки занагло. Ви не зважаєте на те, що можуть бути там і Люди похилого віку, і ви можете їх просто збити з ніг. Вони вже не так твердо стоять на ногах. Ви просто ганяєте, не зважаєте, що там малі діти можуть ходити. І по-друге, вашим батькам не так легко даються гроші, щоб платити за вас такі дурні штрафи. Це тобто ви викидаєте на вітер їхніх одну або навіть дві зміни, відроблені на заводі тяжкою працею. Тому що в Польщі ровер – це є транспортний засіб і велика відповідальність. Напишіть в коментарях, чи цікаве вам окреме відео про електросамокати. Там теж дуже багато є сюрпризів. До речі, дуже багато нововведень є, які ввели перед Новим роком. Якщо ще й плануєш сісти за кермо в Польщі, чи вже їздиш за кермом в Польщі, то обов'язково подивися мій ролик, де зібрані штрафи для водіїв. Там саме ті ситуації, де люди платять сотні злотих. Якщо відео було корисним, то можеш підтримати лайком. А якщо є якісь питання чи досвід зі штрафами, то напиши в коментарях, там і обговоримо. Також можеш підтримати канал кнопочкою «Дякую» під відео або стати спонсором цього каналу. До зустрічі в нових відео.